Шановні користувачі, оновилась форма повідомлення про прийняття працівника на роботу. Зміни були внесені постановою Кабміну від двадцять шостого липня дві тисячі двадцять другого року номер вісімсот тридцять п'ять про внесення змін у додаток до постанови Кабінету міністрів України від сімнадцятого червня дві тисячі п'ятнадцятого року номер чотириста тринадцять про порядок повідомлення Державній податковій службі та її територіальним органам про прийняття працівника на роботу, укладення гігконтракту. двадцять восьмого липня постанову вісімсот тридцять п'ять опубліковано в урядовому кур'єрі. Отже, з двадцять восьмого липня діє нова форма повідомлення. Зміни були не дуже суттєві, стосувалися спеціалістів Дія Сіті при укладенні гігконтракту. Зокрема, резиденту Дія Сіті не потрібно буде надавати відомості про номер наказу або розпорядження про укладення гігконтракту. Таким чином, всі роботодавці, крім резидентів Дія Сіті, заповнюють це повідомлення, як і раніше. Але через такі зміни всі роботодавці мають заповнювати оновлену форму. В цьому відео ми покажемо, як сформувати повідомлення про прийняття на роботу за оновленою формою та які дані вносяться. Натискаємо кнопку «Створити». У вікні створення звіту обираємо, перевіряємо, щоб був вказаний правильний період та рік, місяць та рік прийняття працівника на роботу. В полі «Назва» відфільтровуємо повідомлення по чар-коду F або J тридцять нуль один нуль нуль три або по назві, якщо так зручніше. Та натискаємо «Так». В самому повідомленні заповнюємо номер аркуша повідомлення. Якщо в звітному періоді вперше приймається працівник, відповідний номер аркуша буде один. Встановлюємо відмітку в полі «Початкове». Далі переходимо до заповнення таблиці. У графі п'ять із підключеного довідника обираємо код категорії застрахованої особи. В графі шість вказуємо код Д Р Ф О працівника або серію та номер паспорта, якщо особа не має коду. Якщо працівника вже внесено до довідника співробітники у програмі, вибираємо його із довідника, таким чином графа вісім автоматично заповнюється. За наявності даних заповнюємо графу сім. Номер запису в Єдиному державному демографічному реєстрі вказують у біометричних документах, ай ді-картці чи паспорті громадянина України для виїзду за кордон. Складається із восьми та п'яти цифр, розділені дефісом. Далі вказуємо номер наказу або розпорядження про прийняття, дату видання наказу або розпорядження та дату початку роботи. Після чого зберігаємо звіт та перевіряємо його на помилки. Якщо помилок не виявлено, повідомлення можна підписувати та відправляти на реєстрацію до контролюючого органу. Якщо відео було корисним та цікавим, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал YouTube, посилання під відео. Також можете залишити коментар, на яку тему бажаєте побачити наступне відео.